Солунські брати, місто Салоніки. Не в тисяча, просто в 863 році моравський князь запросив їх для проповіді християнства, оскільки боявся впливів німецьких, адже населення вже було готово до прийняття християнства. Питання стояло, а звідки це християнство прийде? Чи воно прийде від німецьких місіонерів, які насаджували християнство хрестом і мечем, і вогнем? Чи воно прийде від слов'янських місіонерів? І, власне, звернулися вони до патріарха Константинопольського, і було прислано сюди Кирила і Мефодія. Власне, Кирило і Мефодій створили першу азбуку слов'янську, яка називається глаголиця. Після смерті Кирила його послідовники трансформували цю глаголицю, яка була надто тяжкою і складною, в кирилицю. І кирилицею фактично ми користуємося по сьогоднішній день. Якщо я вже казав вам, Київська Русь прийняла християнство в 988 році, то Кирило і Мефодій проповідували християнство в Моравії і в Галичині навіть ще з 863 року, тобто більш ніж за 120 років до того. Вулиця Миру. І в перспективі зараз ви там побачите Римо-католицький костьол. Це остання точка нашого огляду. А повертатися можна до автобуса сюди, а можна звідти з діагоналлю скусити сюди. Але я покажу вам ще. Прошу, йдемо далі.